Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ну що ж, сьогодні у нас вже 1 листопада, останній місяць осені. Ось такий в нас крутезний ріпачок на сьогоднішній день. Ось заввишки 30, мабуть, до 40 сантиметрів. Ось такий от реально крутезний. Я давно не пам'ятаю такого ріпаку. Це в нас ще одне поле. І там за лісосмугою ще одне поле. Далі через 1,5 кілометра ще одне поле. Ну, тут десь 700 гектарів, 800 з ріпачком. І ми на ще одній нашій пасіці. Зараз готуємось до вивозу цієї пасіки, вже на зимувалий точок. Чекаємо на машину десь о 17 годині вечора повинна прибути на пасіку. І тобто їдемо. Було б цікаво, якби я розпочав своє відео з того, що ми вже вивезли на ріпак, але ні, на жаль, ми повинні поїхати на зимувалий точок, а вже весною знов сюди ми привеземо пасіку. Ось така в нас гарна яскрава погода на Бесарабії. Ну, взагалі, це дуже непогано. Ось діточки там <laughs> махають. <laughs> Наші улюблені діточки. Ну, ось так от. Працюємо потрохи. Все-все якби непогано. Да, Дариночка? Передай, передай вітання. Михайло. <laughs> Ось так от. І себе покажемо. Всім вітання. Вже покажемо вам відео з нашого стаціонарного точка зимувалого. Будемо дозбирати гнізда вже, можна сказати, цю пасіку ми вже зібрали за 2 дні. І завтра будемо збирати основну пасіку. Ну, розпочнемо, бо з понеділка вже йдуть такі значні похолодання. Тому будемо потрохи-потрохи піджимати з часом, щоб ми встигли. Ось такі справи, друзі. Коротеньке відео на пам'ять і для того, щоб наші підписники бачили, чим ми займаємось і чим будемо далі займатися, друзі. Все, бувайте, скоро побачимось на зв'язку. З Богом.
Покуть.